З нами головний тренер команди Київ Кепіталз Вадим Шахрайчук. А, Вадиме, це перша гра в цьому році. Як ви готувалися, як оціните її?
Ну, да, всіх з, з Новим роком, да. Е, важке, в- важкий початок був, да, дов- довготривала пауза, важко було войти в цей матч, але потім хлопці все ж таки, е, як сказати, е, війш- вийшли в цей матч, да, создали багато моментів, забили дуже красиві голи, ще, ще багато не забили, тому как би, ну, задоволений, да, і результатом, і, і качеством гри.
А, що ви робили в цій паузі? Чим займалися, як готувалися?
Займалися, ну, спочатку відмітили Новий рік, да. Потім дуже, да, дуже е, важко працювали, зал, лед, О Ф П, стретчинг, ну, готувалися, готувалися до, да, до наступного етапу чемпіонату.
Дякую. З нами головний тренер команди Крижинка Ігор Архипенко. Е, прокоментуйте матч, яка причина поразки і в чому потрібно команді додати, щоб е, вигравати наступні матчі?
Ну, в першу чергу у нас е, випали деякі хокеїсти, не зіграли так, як вони повинні були грати. І, ну, і саме головне — це концентрація. Не вистачає нам концентрації з такими е, командами, як, е, як Київ Кепіталз, з лідерами нашого чемпіонату. Потрібно, щоб е, всі гравці, хто виходить на поле, е, були максимально сконцентровані. Але, на жаль, сьогодні деякі хокеїсти випали, і тому такий результат.
У вас зараз дуже насичений розклад в чемпіонаті, там гра за грою. Як ви готуєтесь, як хлопці, як хлопцям такий розклад взагалі?
Ну, ми весь е, сезон вже так граємо, тому ми звикли, ми вже підлаштувались пі- під такий графік, е, е, під такий розклад. І кода- коли е, ну, зараз у нас буде пауза е, пару днів, то ми завтра відпочинемо, в понеділок потрену- потренуємось і в вівторок у нас вже гра.
Дякую.